Ну а поки ми отримуємо новини про FC 26, українські клуби продовжують боротьбу у кваліфікаційних раундах Єврокубків, і в нас залишилися Динамо, Шахтар та Полісся. Бажаємо їм успіхів, а додати собі емоцій за переглядом їхніх поєдинків ви можете разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Вибачайте, що останнім часом менше відео. Ми входимо в режим очікування FC 26 традиційно для серпня, і сьогодні EA Sports показали нам і розповіли про новинки, які очікують нас в улюбленому режимі, в якому ми проводимо найбільше часу, коли граємо в FC. Колись FIFA, і це Ultimate Team. Нові live-івенти, новинки в Rivals і Champions, покращення, які нас чекають по темі дисконектів, а саме їх наслідків, еволюції, які тепер зможуть повторюватись, ну і знову кілька слів про Competitive Gameplay, який нас чекає саме в Ultimate Team. Пам'ятаєте, що тепер є автентичний Competitive, ми тут ще по колу ходити не будемо, тому це взагалі в сторону. В нас залишається лише 4 пункти, але вони цікавенькі. І одразу варто відзначити, що нові live-івенти приходять на заміну старим добре знайомим нам онлайн Friendlies. Була така секція, пам'ятаєте, де ми могли якісь завдання виконувати. Ну і це не просто зміна назви, а реально якісь нові турнірчики, і вони виглядають цікаво насправді. І що мені одразу сподобалося, ці live-івенти будуть проходити в режимі таких собі міні-турнірчиків, де є сітка, де є суперники, де ти виграєш і проходиш далі, програєш, закінчуєш свій виступ, але не одразу розчаровуєшся, бо можна буде, напевно, зайти і спробувати ще, в залежності від того, який то турнірчик, які там умови. Бо я вже бачу на картинці, там, що зайти можна, наприклад, 10 разів. Десь може бути то менше, десь може і раз. Подивимося, але взагалі цікаво, що ти не просто там маєш натлумити велику кількість матчів, а є от тобі сіточка, перемагай, отримуй кращі нагороди, якщо далі зайдеш. Прикольно. І один із таких міні-турнірчиків матиме абсолютно новий формат, який ми не зустрічали до цього, і назву Gauntlet. Спочатку я не знав, що це таке, довелося скористатися перекладачем, зайти в Google. Це рукавиця, хоча я собі подумав, що не glow, така як стиль зіграності, знаєте. Мені одразу цікаво, коли я бачу нове слово, дивитися, що воно таке, і Google показав, що це такі рукавички, як в лицарів колись були, чи в супергероїв, коротше, довші по лікті часто, з металом, ну і таке. Чисто відійшли трішечки в сторону, але сам формат цікавий. Тобто наш клуб має мати в собі не просто основний склад, яким ми граємо, і там всі інші карти на СБЧ, а тепер нам треба буде подумати, щоб зібрати собі другий, третій склад, уявити, що ми якась збірна Франції національна, в якої тих складів справді там десь три може бути, ну і мати можливість от зіграти в такому турнірі, і там вже собі намагатися підібрати порядок, хто коли зіграє, там, де перший, другий, третій склад по силі, тому що в кожному наступному раунді у вашому складі мають бути абсолютно різні гравці. Ну і логічно, чим краще зіграєш, чим більше раундів пройдеш, тим кращими будуть твої нагороди. І саме тут серед live-івентів буде окрема кімнатка для тих, хто не дуже добре грає в FC, І, наприклад, застряг в шостому дивізіоні і вже от вище не піднімається. Тут я бачу вже на картинці ліміт, що до шостого дивізіону називатися буде така забава Challengers, і це буде десь чимось схоже на Champions, як сказали EA, але от для тих, хто грає слабше. Така собі ліга конференції, якщо завгодно, коли десь там є Ліга чемпіонів у вигляді повноцінної Champions. А може то навіть якийсь кубок Інтертото, бо лігою конференції я би назвав, наприклад, третій дивізіон. Які цікаві зміни EA придумали для Rivals? Перш за все, варто відзначити, що добре знайомі нам чекпоінти, які є по дорозі від дивізіона до дивізіону, тепер будуть не чимось таким, що нас тримає назавжди і нижче не пустить, а таким пунктом, який має ліміти по поразках. Там, наприклад, можна програти два рази чи програти три рази, а тоді нас вже відкине назад. Це для тих, хто, наприклад, десь застряг і от не може вже стрибнути вище цього рівня, але хоче десь може зіграти з кимось трішечки слабшим, і от так от EA це придумали. Окей, нехай буде. І ще одна нова механіка, яка з'явиться у Rivals, і, як на мене, вона цікавіша, прикольніша, це завдання, які будуть перед нами стояти перед матчем. Як, наприклад, забий перший гол у матчі, або забий останній гол в матчі, або виграй з різницею в два м'ячі, або не пропусти і так далі. І ще будуть, напевно, додумувати ці завдання. І при цьому не обов'язково треба буде саме виграти матч, щоб це зарахувалося. Тобто ти забив перший гол в матчі, ти вже зможеш на пунктик по дивізіонах просунутися, а там ще виграєш той матч, то вже на два пункти по дивізіонах підеш далі. Тобто це створено для того, щоб і ти міг швидше котитися по дивізіонах, і при тому, щоб в тебе було якесь от додаткове завдання, додатковий стимул зіграти матч, там от щось виконати, і навіть його можливо зіграти до кінця у випадку забити останній гол, наприклад. В Champions змін практично не буде. Це все ті ж 15 матчів, а та зміна, яку EA готували, саме називається Challengers, про яку я вже розповів, бо побачив, що вона буде саме в live-івентах. Тобто для тих гравців, які до 6-го дивізіону. Принаймні так її малюють, може ще по дорозі змінять. Далі про дисконекти. Нарешті, через стільки років, це просто неймовірно, бо вже з FIFA 17 в нас несуться Champions, Weekend Ліги і всякі от режими, там типу Rivals після того і так далі, де ми інколи при рівному рахунку, отримуючи дисконект, не отримували перемоги, але це був не просто рівний рахунок, коли там 0-0 і матч почався, а рівний рахунок, де суперник Падлюка отримав пенальті в свої ворота і втік з гри. Рівний рахунок, коли суперник Падлюка зіграв з фолом останньої надії, заробив червону картку, вилучення і втік з гри. Ну і ще якісь там інші фактори, як, наприклад, не знаю, півтайму не пропускав гол, але відчув, що ви його Дусите і зараз от-от заб'єте, він відчуває, що йому нічого не світить, втікає з гри, рахунок рівний на табло, ви в час втратили, але перемоги не здобули. У абсолютно всіх випадках дисконектів при рівному рахунку на табло ви будете отримувати перемогу, якщо саме ваш суперник зник з матчу. Чи то він вийде з гри культурно, так би мовити, паузу натиснув і покинув гру, чи він закриє ту гру просто через консольне меню, чи там хто грає на ПК Alt F4, грубо кажучи, байдуже, завжди буде перемога в того, хто залишився в грі, а той, хто втік з нічиєю, ну, поразка, до побачення. Нарешті EA, але чому до цього треба було йти до 2025 року, до FC 26? І, мабуть, саме в таких випадках кажуть, що краще пізно, ніж ніколи. Ну і один із наших улюблених розділів Ultimate Team еволюції отримає теж трішечки приємних обновок. Наприклад, перший із них — це те, що еволюції деякі зможуть повторюватися, тобто не один раз використав її і все, а два чи три, в залежності вже там від умов, які EA придумають, і це можна буде накинути як і на різних гравців, так і на одного і того ж самого двічі, наприклад, ту ж еволюцію. Я про це прочитав у Patch Notes. І ще одна приємна деталь стосується косметики, а саме дизайну карточок, які ми прокачуємо. Нарешті можна буде залишити якийсь із дизайнів, який нам подобається, наскільки я зрозумів, і не втрачати. І я всіх вас, і себе в тому числі, вітаю із чудовою новиною. В FC 26 Ultimate Team можна буде нарешті закинути голкіпера в еволюцію. Вперше, бляха, в історії. Чому до цього не можна було прокачувати голкіперів, я не знаю, але от зараз прочитав таку інформацію у Patch Notes і дуже радий, тому що тепер, наприклад, прокачуючи збірну Україну на максималки, нам не треба буде ставити у ворота якогось Вандерсара чи Буфона, а можна буде собі качнути когось із наших голкіперів. Ну чи в будь-яких інших командах ваші кіпери теж зможуть прокачуватися. В принципі, і в основі десь, напевно, якийсь крутий кіпер із топ-клубу. Чому ж ні? Ура! Ну і ще із цікавого, що помітив у Patch Notes, це новина про Rush, а саме матчмейкінг, коли ми граємо з рандомними якимось напарником по команді, і коли ми починаємо підбирати собі карточки, які ми будемо грати, а хтось починає втікати з матчу, чи коли програє ваша команда там в два голи, наприклад, теж хтось хоче вже втекти, і ви залишаєтеся з ботом. Ну, це непогано, до речі, коли бот ще грає замість того чудачка, який грав слабенько. Але взагалі ті люди, які от будуть втікати з режиму Rush, вони будуть отримувати блок на вхід на якийсь там відрізок часу. Конкретно скільки це не написали, ну, але я підозрюю десь від 15 і більше хвилин. Та й нормально, можливо, простіше буде будувати команду і вибирати гравців. А і ще одне, що дуже сподобається новачкам, які от тільки купили гру і не мають одразу доступу до трансферного ринку, особливо в компаньйоні, довго він там з'являється.
Тепер все буде розблоковано на старті. Не треба буде грати якийсь довгий відрізок часу. Я пам'ятаю, навіть сам десь кілька років тому заводив новий аккаунт. Треба було 2 тижні наче грати і грати і грати, і тоді вже EA дадуть вам доступ до аккаунту. Це було незручно, бо ти хотів там собі щось в компаньйоні робити. Тепер весь доступ є одразу. Ну і на сьогодні все. Сподіваюся, це відео було для вас інформативним, цікавим, і ви не забудете за вподобайку. В коментарях можете не забувати написати свої відгуки, як вам це все, що ви почули і побачили. Дякуємо за увагу. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.